Ну, я людям взагалі кажу, що я продаю не їду, а я продаю людям настрій.
Його вже пізнають, тут в нього вже є постійні клієнти.
Зараз орендую кіоск там, де продаю каву, шаурму, хот-доги.
Ми з Енергодара переїхали в серпні дві тисячі двадцять другого року. Переїжджали ми досить складно. Спочатку виїжджала я з дітьми на машині, коли я тільки по місту могла їздити. Чоловік довго там не пропрацював, тому що примушували вже і паспорта отримувати, референдум там в них був, і він швиденько зібрався і приїхав до нас.
Дуже складно було виїхати. Те, що можна було вивезти, вивіз.
Тут знайшли випадково цей кіоск, він був заброшкою. Ми знайшли власника, з ним домовились за оренду.
Переоборудував його, поставив своє обладнання, щось докупив. Ви допомогли мені з тим, що я хотів розширити свій бізнес. Шаурма, хот-доги, паніні, кава, вода. Зараз будуть холодні напої, морозиво, будуть іти молочні коктейлі на базі морозива. Це моя була мрія, таке морозиво ще у себе в Енергодарі зробити. Ну і а з війною сталося так, що всі мої плани рухнули. На грант ми придбали апарат для фрізерного морозива, полочку для круасанів, дві підставочки для хот-догів і для самого морозива, там, де будуть стояти ріжки. Ну, вони там вже і стоять. Не знаю, чи це буде цей рік, чи наступний рік, ну обов'язково буде ще одна точка десь в спальному районі. Вже маю двох дівчат, які будуть приходити до мене навчатися, щоб вже працювали тут дівчата.
У нас взагалі плани великі, хочеться тут вже залишатись в цьому місті, воно зручне для життя, тут хороші люди, тут цікаво.
Закінчиться війна, ми все рівно вже будемо туточки.
Єдине, що сумуємо за батьками, тому що вони там залишились.
Я, звісно, бажаю те, що нарешті ця війна все закінчилася, щоб люди спокійно вернулися до себе додому. Дякуємо вам величезне за вашу допомогу, за те, що ви здійснюєте мрії.